Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Зимньо йде сніг. Ну, правда, передають відлигу. Але ми ще раз хочемо з вами обговорити дуже важливу тему. Це як в наступному році бути більш ефективними і прибутковими. І річ сьогодні піде про соняшник. Друзі, три культури щорічно майже дають хороший прибуток. Це озимий ріпак, соняшник і цукрові буряки. Ну, цукрові буряки – це майже нішова тема, 250 тисяч в Україні всього сіється. Ну і ріпачок десь мільйон. А соняшник, друзі, ну це паличка-виручалочка для аграріїв. Як би не було, яка б ціна на нього не була, а завжди фермера в Україні, і не тільки фермера, а й великі холдинги займаються соняшником. І необхідно отримувати по соняшнику і високі врожаї, і хороші високі прибутки. Уявляєте, ціна була, пам'ятаєте, там невеличкий такий період часу, майже 27 тисяч гривень. Ну, 4 тони та по 27 тисяч – це хороший, можна отримати прибуток, хороший дохід з одного гектару. Навіть якщо ціна і опуститься до 20 тисяч, то все рівно при 4 тонах і при собівартості там в 30-35 тисяч, ну, хтось, можливо, і більше вкладається, отримати по соняшнику завжди можна хороший прибуток. Що сьогодні ми розглянемо з вами? Друзі, ми розглянемо топ-5 помилок, які були допущені в цьому 2024 році по вирощуванню соняшнику. Урожай був дійсно низький. Ну, що таке 2 тони в середньому по країні? Да, можливо, хто і 4 отримував, можливо, хтось і 1,5 чи тонну. Але в середньому ми вийшли на 2 з невеличким тони з гектару. А хочеться, щоб урожай дійсно був високим. Поїхали, друзі. Залишайтесь до кінця, і вам буде цікаво, сподіваємося, і корисно. Перша, я б сказав би, причина, яка вплинула на урожайність соняшнику в цьому році, друзі, це вибір гібриду. Ну, сьогодні у державному реєстрі у нас зареєстровано більше 1000 гібридів, якщо бути точніше, 1051 гібрид. Як невеликому фермеру, чи на Херсонщині, чи на Сумщині вибрати гібрид соняшнику серед такого великого різноманіття, друзі? Але все рівно хлопці вибирають, дивляться по демополям, по результатам в сусідів, ще мають якийсь досвід, але багато хто неправильно все-таки підбирає для своєї ґрунтово-кліматичної зони. І соняшник, якщо попадає в посухі умови чи в умови холодної весни, то він тоді добре не розвивається, не розвиває кореневу систему і не реалізовує той потенціал, який селекціонерами закладений в гібриді. Тому перша причина, друзі, це вибір гібриду. Необхідно все-таки ретельно підбирати гібриди, дивитися на їх характеристики, на їх стійкість до посухи, на їх холодостійкість, здавати, можливо, на холодні тести, провіряти. Через те, що якщо ми теплолюбиві гібриди сіємо холодний ґрунт рано навесні, він погано стартує, він може взагалі не взійти, тоді получаємо зріджені посіви. І слабко розвивається коренева система, вона не сягає глибини 3 метрів, як вона повинна сягати, друзі. Тому підбираємо якісно, ретельно гібриди. Це дуже важливо. Хороший гібрид – це запорука успіху. Ну, от, наприклад, є гібрид Конді, його вже сіють аграрії більше 20 років. І він дійсно стабільний, він пластичний, він класно дає врожай. Ну, це я просто для прикладу, не для реклами, друзі. Це перша причина. Тобто, все-таки цікавтеся у оригінаторів, у ваших сусідів, можливо, хто дійсно має хороші результати по соняшнику, які вони сіють гібриди. І не робіть помилки. Друга помилка, друга топ-помилка, друзі, це мінеральне живлення. Сьогодні ми і нам багато аграріїв задають запитання, а які добрива вносить під соняшник? В основному азотні, чи сульфат амонію, чи КАС, чи карбамід, чи аміачну селітру. А ніхто не запитує, а які добрива фосфорні, чи, можливо, комплексні, а який елемент живлення все-таки в пріоритеті, друзі. Через те, що це дуже важливо. При сівбі на старті обов'язково необхідно дати соняшнику фосфор. Добре водорозчинний, доступний фосфор. Через те, що фосфор дає можливість розвитку кращої кореневої системи. Вона потужно розвивається, вона потім може досягти глибини і 3 метрів, і звідти качати соняшник, рослина вологу, і наливати собі великий кошик і хорошу масу тисячі насіння. Обов'язково звертайте увагу, друзі, на такі добрива, як магній, калій. Соняшник калієво-любива культура. Попри те, що у нас ґрунти добре забезпечені калієм, друзі, але в багатьох регіонах, в багатьох ґрунтах він є в недоступній формі. Тому необхідно Все-таки дивитися аналіз ґрунтів, дивитися, а який калій, а скільки того калію, а чи доступний він буде для соняшнику чи ні. Через те, що одним із вирішальних факторів його посухостійкості, а сьогодні ми бачимо, як посуха впливає на соняшник, є калій. Друзі, сірка, манган, мідь, навіть цинк, бор, друзі, це також дуже важливо для соняшнику. Тому обов'язково це комплексне меню необхідно застосовувати і на старті, друзі, і як основне живлення, і як фоліарно по листу. Ну, це окрема тема, система живлення під соняшнику, але ми вважаємо, що однією із причин низької врожайності все-таки було однобоке внесення аграріями азотних добрив під соняшник і менша увага до фосфору, до калію, до магнію і до інших, ну, елементів живлення. А соняшник – це, ну, ви знаєте, який листовий апарат, який листовий індекс. Це рослина, культура з майже самим великим листовим індексом. І для того, щоб був нормальний фотосинтез, нормальний налив, йому потрібно живлення. Тобто це друга топ-причина – порушення системи мінерального живлення. Третє, яке ми вважаємо третьою причиною, яка вплинула на урожай соняшнику в цьому році, друзі, це була відповідно, ну, можливо, її треба було і першою поставити, це вплив посухи. Дуже багато в багатьох регіонах дійсно не доналився соняшник. Центральний кошик, ну, тобто центр кошика, він був майже пустий, дрібне насіння, воно видувалося за комбайнами. Тобто, ну, дійсно посуха вплинула. Але, друзі, що необхідно робити? Необхідно економити кожну краплю вологи в ґрунті, для того, щоб вона попадала в нижні шари і соняшник потім її міг достати. Через те, що для формування центнеру соняшнику потрібно 14-18 мм вологи. Для тони, відповідно, 140-180 мм. А уявляєте, коли нам треба отримати необхідно 4 тони. Тому, друзі, система обробітку ґрунту, накопичення вологи в зимовий період, снігозатримання ніхто не відміняв, друзі. Восени це якісний обробіток ґрунту, глибоке рихлення, поглиблене для того, щоб дійсно ми ламали оту ущільнений шар, підошву, як її називають, орною, і волога поступала глибше, вниз, для того, щоб дійсно соняшник міг цю вологу потім використати, друзі. Далі, друзі, щоб він економно її витрачав в період вегетації, необхідно також застосовувати ті речі, які багато аграріїв не застосовує. Це внесення мікродобрив з вмістом насамперед кремнію.
Дуже важлива річ, друзі. Можете почитати, багато інформації в інтернеті є. Через те, що цей мікроелемент, якраз він дає можливість добре економити вологу і таким чином в оті критичні періоди, особливо на півдні України, він переживає ті там 5-7 критичних днів, потім відновлюється і далі нормально вегетує. Крім того, як я вже сказав, магній, сульфат магнію, друзі, 1,5-3 кілограма в 3 періоди, фаза 2-3 пар листків, фаза 7 пар листків і потім бутонізація по 1,5-3 кілограма кристалічного сульфату магнію. Можна одноводневий, можна семиводневий, ну, який ви будете мати, друзі. Це обов'язково. Далі, друзі, рухаємося. Четверта причина, яка вплинула на соняшник, друзі, це бур'яни. Сьогодні, друзі, багато є гібридів стійких до трибурону метилу, так званий експрес, система є чисте поле, Євролайтинг. Дійсно, це класні гібриди. Можна застосовувати різного роду гербіциди, які знищують бур'яни, і нам каже, ну, здається, що все добре. Але не тут то було, друзі. Діло в тому, що такі, наприклад, бур'яни, як амброзія, як щириця, лобода, вони, розумієте, виділяють токсини, тобто є алелопатичні такі виділення, явища, коли за рахунок цих виділень бур'ян пригнічує культурну рослину, тобто соняшник. Нам необхідно на старті вже знімати бур'ян. Сьогодні не вдається працювати з ґрунтовими гербіцидами, погода не дає можливості. Але я знаю, друзі, ті площі, які на старті чисті, без бур'янів, вони дають на 30-50% кращий результат, чим ті поля, коли ми чекаємо, що там бур'ян підніметься до 10 сантиметрів, до 15, і ми потім його накриємо якимсь гербіцидом, чи геліантексом, чи іншим, і знищимо, друзі. Але бур'ян свою справу вже робить. Тому ми спостерігаємо, дивимося за ситуацією і відмічаємо, що якраз перехід оцей активний, я б сказав би, тренд на внесення страхових гербіцидів на соняшнику спричинює недобір урожаю. Тому необхідно якісно аналізувати, добре розбиратися в цьому, друзі. І дійсно старатися, можливо, при можливості комбіновано вносити гербіциди і ґрунтову схему застосовувати. Є сьогодні багато класних ґрунтових гербіцидів різних хімічних груп. І страхову. Тобто це четверта така помилка, яку ми вважаємо дійсно, яка не дає нам отримати хороший результат. Ну і п'яте, друзі, це відповідно захист від хвороб. Шкідники, ну, є на соняшнику, багато їх також, особливо на півдні, і соняшникова шипоноска, і соняшникова міль, інші там багатоядні шкідники, але хвороби, друзі, хвороби, які ми в цьому році, можливо, мало спостерігали, але в інші роки вони забирають до 30 до 40% врожаю. Тому, друзі, обов'язково застосування хороших комбінованих фунгіцидів превентивної дії, які акропетально рухаються по рослині, базопетально, зверху донизу, знизу доверху, і не дають можливості розвиватися отим небезпечним грибам, які на соняшнику є, а їх сьогодні більше 20 видів. І альтернаріоз, і фомоз, і фомопсис, і інші. І кореневі гнилі різного роду на соняшнику, і суха гниль. Ну, мало було в цьому році гнилі на кошику, друзі, але накопичилась інфекція, і в наступному році може бути дуже багато хвороб. Обов'язково ретельно підготуйтеся, передивіться свою систему захисту і підійдіть до цього комплексно, через те, що хвороби можуть забрати весь ваш врожай і ваші всі сподівання на прибуток. Оце 5 основних причин, друзі. Хочеться, щоб ви в коментарях написали, як ви вважаєте, які в цьому році найбільше вплинули фактори на зниження врожаю соняшнику. Ми відповімо на ваші питання. Я сподіваюся, що ви отримаєте хорошу професійну своєчасну відповідь. З вами команда Art FieldS сьогодні працює. Я, Олексій Сергієнко. Вподобаєчки, друзі. Ми будемо вам вдячні. Поширюйте інформацію. Ставайте спонсорами каналу Мистецтво поля Сергієнка. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!